Ми знову приїхали е, біля міста Люблін, наш улюблений готель «Луксор». сімдесят п'ять євро. Е, Одна ніч, е, сніданок е, включений і е, стоянка для авто. Привіт. Ось такі зручні стільці тут в ресторані в готелі «Луксор».
Jęczmienne, takie klasyczne piwa. Perłę chmielową z nalewaka mogę zaproponować. E, to taka jak chmielowa, tylko że z dodatkiem miodu właśnie.
Ресторан називається «Б'янко».
Tylko że ona jest w butelkach, więc ona będzie duża.
Салат бурата, м, сир бурата, запечений в сухарях з салатом. Виглядає дуже класно.
This is baked burrata.
Я. У мене сьогодні качка, гночі, соус з журавлини і е, квасолька варена зелена. А в Йогана просто м, супер е, салат мізерія, яйце, е, величезна свиняча відбивна і там картопелька із е, духовки. Дуже класно. Я замовила яблучний крамбл, а Йоган замовив блюдо, і ми не можемо його страву, ми цю страву неможливо е, назвати, ну, в неї складна назва, але вона теж виглядає шикарно. Є? Шикарно?
Question. You hope to extend our stay by one day. Okay. Is it possible? Geregeld. Zelfde kamer.
Є. Eindelijk gekregen.
By the way, crepes is last. Е, Ми приїхали в центр Любліна, в старе місто. Частенько ми їдемо е, в Польщу або з Польщі і проїжджаємо ці місця, але ніколи не заїжджали в Люблін, тому що, ну, завжди, коли їдемо туди, то спішимо і вже завжди на вечір. А коли їдемо <laughs> назад, то теж поспішаємо. І ось сьогодні ми вирішили ознайомитись трошки з Любліном. Залишились вчора в готелі на ніч, але вранці почався сильний дощ. І ми цілий день сиділи, ну просто відпочивали після нашого стресового перетину кордону, який чомусь стає все стресовіший і стресовіший. І ось на вечір ми вирішили поїхати і ознайомитися з старим містом. Пам'ятник загиблим солдатам, які, ну, військовим, які боронилися від фашистів та від радянських окупантів. сорок третій п'ятдесят п'ятий роки. Люблінський замок. Перша його будівля була споруджена в дванадцятому столітті, а нинішня його неоготична форма походить з дев'ятнадцятого століття. Частиною замку є унікальна каплиця Святої Трійці з русинсько-візантійськими фресками, а також донжон, замкова вежа з оглядовим майданчиком на старе місто. Також тут знаходиться Національний музей у Люблін, у Любліні. Також тут є художня галерея. Тут, десь тут знаходиться стіл з випаленою лапою диявола з люблінської легенди, а також картини Яна Матейка «Люблінська унія». З подвір'я Люблінського замку можна побачити території, де колись знаходилися великі королівські ставки. Єндрек. Ось на території замку знаходиться сторожова вежа. Це колодязь, з якого брали воду в замку. Ми знаходимося в внутрішньому дворику, а оце каплиця. Не знаю, чи ми зможемо видертися на гору і подивитися замку на старе місто. Перед нами замкова площа. На цій площі до війни була вулиця Широка, і за переказами тут жив люблінський провидець, цадик і пророк. Кажуть, що форма площі – це його незряче око, око цадика, а простір навколо нього – це весь вісь світу. Аксіс Мунді. Перебуваючи в цьому місці, варто пройти праворуч від сходів до пам'ятної дошки гетто, яке діяло під час Другої світової війни. Ми не знайшли цієї дошки. А це такий симпатичний готель. Називається... Ага, тут кафе. Кафе називається «Брама».
Я так розумію, що всередину ми заходимо, і тут знаходиться старе місто. Котики, котики. В цьому будинку проживав знаменитий польський графік, його ім'я Анджей Кот. І він, його візитною карткою було малюнки котів, були малюнки котів. Ось в честь цього тут такий будинок. Коти дуже класні на цьому. Ось тут написано Анджей Кот. Це фарна площа. Ага, фарна площа. Тут це місце використовується для громадських зустрічей та для розваг дітей. Це символічний фундамент храму святого Михаїла Архангела. Поганий стан будівлі призвів до рішення про її знесення між тисяча вісімсот сорок шостим і тисяча вісімсот п'ятдесят другим роками. Столітні записи свідчать, що цю церкву було видно за багато кілометрів. Нині структуру церкви зображено на ось цьому макеті, який знаходиться ось на такому підвищенні, ось там. Трошки я приближу зараз. Ось це макет цієї церкви, фундамент якої ми можемо отут спостерігати. Ось такі чарівні двері в якусь крамничку, оформлені квітами, буску. Тут пап, Святий Михайло. І ось такий канатоходець з мавпочкою нас зустрічає. Здається, тут проводяться е, якісь циркові фестивалі в Любліні. Ми йдемо під парасолькою, бо знов почався дощ. І ця вулиця... Що це за вулиця? Це вулиця Брамова називається. Зараз я подивлюся. Ось біля Краківської брами. Це справжня візитна картка Любліна, частина міських мурів і резиденція музею історії міста Любліна. На п'ятому поверсі тут знаходиться оглядовий майданчик. Ми повернули, рухаємося вулицею Єзуїтською. Хочу звернути увагу на оце оформлення вікон. Тут, здається, просто живуть люди. І ось так виглядають вікна чарівно, з гарненькими фіраночками і квіточками.
Ось це Люблінська архікатедра, постєзуїтський костьол. Цей костьол прагнув бути основним, головним храмом регіону. І ось це, ця вежа, Тринітарська вежа. Тринітарська вежа, найвищий пам'ятник, це будинок старого театру, найстарішого театру Польщі, тільки в Кракові є старіший. Тут досі йдуть вистави. Раніше сюди запрошували пересувні цирки і, і е, різні трупи відомі. Ось це базиліка святого єпископа мученика Станіслава. І тут знаходиться Домініканський монастир. Тут в цьому храмі винятковий інтер'єр, одинадцять каплиць, в тому числі каплиця Тишкевичів, розташована за головним вівтарем. Відвідувачам варто не забути зазирнути на монастирське подвір'я та до скарбниці, де досі зберігається колекція церковного одягу і посуду. Також варто згадати роль отців-домініканців в історії Любліна. За переказами, під час пожежі Любліна в тисяча сімсот дев'ятнадцятому році вони, вони мали відправити, відправитися в дорогу, дорогу з мощами Чесного Хреста з процесією, завдяки чому на місто обрушилась злива і погасила пожежу. Зараз зайдемо, почуємо, як там грає орган. Дуже класно.
Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg w nas mieszka i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Пішли малюнок Бенксі тут. Такі дівчатка з котиком. Вулиця Домініканська, Люблін. А тут замість гномів ми скрізь зустрічаємо таких козликів. Люблінські козлики. Е, І, здається, всі вони мають назви. Оцей е, зветься Мік. Дуже прикольне тут місце. Такий прохід між стінами такими високими. Ми вирішили з Йоганом дослідити, що тут класно. Тут двері. Номер чотирнадцять, Городська. Вот. Пахне рибкою. Хтось десь смажить рибку.
Somebody is waiting for
Ага. О, серце. Серце. Ага. І оце тут схема оцеї всієї площі. Ух ти, як тут класно. Тут, мабуть, приватні якісь апартаменти. І зараз подивимося, там ще така маленька площа. О, як тут пахне <laughs> рибою. Да. Мабуть, поблизу вулиця Рибна. Тут є вулиця Рибна. Там торгували рибою, мабуть. Цей е, веде якийсь репортаж. І ми ось тут зустріли таку козу дерезу. <laughs> А ну, це cooking, yeah.
Cooking.
Це, здається, просто фрау. Ядзя вона зветься. Ядзя. Це Ядзя. Ось вона щось тут готує. Така мила козочка. Бачите, у Вроцлаві ми з вами шукали гномів, а тут ми шукаємо е, козочок в Любліні. Рухаємось мальовничою вулицею Рибна. Вечоріє, вже за, е, запалили вогні е, різні ресторани в Любліні, е, віконця світяться. Е, це Мала Індія ресторан. Це Small India ресторан.
Yeah, vegetarian.
А <laughs> вегетаріанський, ну не знаю, мабуть. Йоган каже, що це вегетаріанський ресторан. Ну так, атмосферно виглядає. І там всередині. Ну давай ще подивимося, Йоган. Який класний балкончик. Дуже мені подобається в Любліні, дуже атмосферне місто. Особливо тут, в старому місті. Ми шукали, шукали ресторан і вирішили піти в східної кухні. І тут вони нас не розчарують, я знаю.
Yes.
Yes.
Here or there, what you prefer?
Here? Okay, sit here, I will sit here. Yeah?
Yes.
Ми прийшли в ресторан східної кухні і нам подали коропук. Ми замовили момо пельмені. І я замовила суп фо, а Йоган замовив crispy chicken, так? О, мій супчик. Ні, не мій. <laughs> Це був не мій супчик. Ми замовили тайське пиво. В мене називається чан, а в Йогана називається сайгон. Зараз попробуємо, яке воно на смак. Автентичненько так сидимо. Ось нам ще соусики принесли для наших момо.
Good holiday.
Дуже довго чекали, принесли нам нарешті наші момо. І зараз ми їх попробуємо. Мені привезли супчик фо, а Йогану ось таку здоровенну порцію курчати. Подивіться, яка Краса. Це нічний Люблін. Бачите? Ресторанчики, вогні. Трошки йде дощ сьогодні, але така атмосфера дуже е, затишна. Посидіти е, десь з, з келихом вина було б дуже класно тут. Тут все, оце старе місто, все в ресторанах. Дуже.